Привіт, друзі! Як ви думаєте, скільки людей приїхало по програмі cuaet в Канаду в провінцію Юкон, найхолодніша провінція Канади, або в Британську Колумбію? Наразі була статистика по, в цілому по Канаді, яка публікувалася на офіційному сайті Міграційної служби Канади. На початок березня приблизно двісті п'ятдесят тисяч людей приїхало до Канади по програмі cuaet. А, але не, не було такого по провінціях, тобто не, не, не було зрозуміло. Ну, було відчуття, що в toronto, напевно, багато людей приїжджає, але скільки це багато, ніхто не знав. І ось та інформація, яка з'явилася, вона дуже цікава, і про неї сьогодні поговоримо. А в розрізі провінції, куди люди їдуть і чому вони туди їдуть. Давайте з вами будемо сьогодні обговорювати. Нагадую, що у нас є спонсор, кредитна спілка «Будучність», B C U Financial. Це канадська кредитна фінансова організація з українським корінням. Допомагають відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки. Працюють в провінції Онтаріо, шість відділень у них. Звертайтесь, посилання буде в описі під цим відео. Так от, в цілому в Канаду приїхало десь приблизно двісті шістдесят вже тисяч людей на початок, вже на середину березня двадцять четвертого року. Залишається лише два тижні дії програми cuaet, напевно, за два тижні ще там пару десятків тисяч людей приїде. А, і було цікаво завжди, в які провінції люди їдуть. А і ось умільці, я так розумію, українці, <laughs> знайшли доступ до інформації стосовно, скільки було видачі матеріальної допомоги в різних провінціях. На, є якісь посилання на офіційну статистику, яку уряд Канади публікує. І там саме в розрізі матеріальної допомоги. Напевно, не всі люди, які приїхали по cuaet, отримали матеріальну допомогу, деякі люди посоромилися це зробити, не зрозуміло чому. Але я думаю, що таких людей навряд чи більше, ніж п'ять відсотків. Тобто, зазвичай всі ті люди, які приїхали по cuaet, вони всі отримали свою матеріальну допомогу у розмірі три тисячі доларів на дорослого і півтори тисячі на дитину. І ось є, існує статистика, в яку провінцію люди брали ці, ці гроші. А, ну і почнемо з чемпіонів. Чемпіон у нас Онтаріо. Провінція Онтаріо, сорок два відсотки людей залишилися в провінції Онтаріо. А це трошки більше, ніж сто тисяч людей. І це, ну, зрозуміло чому. Тому що в toronto багато роботи, в toronto великий ринок праці, в toronto є де жити, в toronto не скучно, це найбільший город Канади, найбільше місто Канади. Ну, є чим зайнятися в toronto, насправді. І традиційно дуже багато емігрантів їде саме в toronto. Не тільки українців, взагалі любих емігрантів, які приїжджають в Канаду. Напевно, сорок-п'ятдесят відсотків з них ось залишаються жити в toronto.
А потім на другому місці в нас Альберта. А, також зрозуміло чому. А, Альберту приїхало біля двадцяти відсотків українців, п'ятдесят п'ять тисяч людей. А, чому вони обрали Альберту? По-перше, через те, що там непогана ситуація з роботою, там нормальні ціни на оренду нерухомості, там найнижчі податки в магазинах п'ять відсотків замість тринадцяти в Онтаріо, ну і так далі. Тобто є свої бенефіти від переїзду в Альберту. І там достатньо непогані міграційні програми, тобто люди туди їхали. А на третьому, четвертому, п'ятому місці а, у нас а, нічия, можна сказати. Три провінції набрали трошки менше, ніж десять відсотків українців. Це Квебек, це Манітоба і це Британська Колумбія. Три абсолютно різні провінції за своєю структурою, за, за можливостями, за, за чим завгодно, за географією, але ось вони набрали приблизно однакову кількість українців, по двадцять п'ять тисяч українців приблизно приїхали в ці три провінції. А, мене здивував Квебек, тому що я думав, що туди трошки менше буде людей їхати, тому що Квебек це все ж таки французька Канада, і там треба знати хоча б мінімально французьку мову. На жаль, не всі українці можуть похвастатися знанням французької мови, але ось Квебек, на мою думку, завжди була така недооцінена провінція з точки зору CUAET, тому що там, ну, справді доволі непогано жити з точки зору там вартості життя, набагато менше оренда, нормальна, багато роботи, особливо в Монреалі. Ну, там, там є чим зайнятися, справді. Це, ну, можливо, навіть така культурна столиця Канади, саме Монреаль. Тому а, добре, що люди туди поїхали. А, і їм там буде менше конкуренції, ніж в Онтаріо, наприклад. А з Манітоби все зрозуміло, хоча не зрозуміло, чому мало людей. Ну, тобто, я думав, що до Манітоби буде трошки більше, ніж десять відсотків, тому що Манітоба – це а, найлегша провінція з точки зору міграції, там достатньо швидко можна отримати піар. А, напевно, люди не поїхали через те, що там все ж таки дуже сумно жити, з точки зору клімату, з точки зору доступності роботи і так далі. Але традиційно там дуже багато українців живе, там багато, там дуже сильна діаспора, напевно, найсильніша в Канаді, саме в Манітобі. А, тому люди туди їхали, але ось чомусь в кількості їх, їх не, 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 не дуже якось велика. Ну і, і на останньому ось такому місці це Квебек, на, на останньому серед десяти відсотків. Але не Квебек, а Британська Колумбія. І також зрозуміло, що туди люди їхали. Їхали через те, що там дуже класний клімат, там красиво, там гори, там океан, там є робота, але там дуже дороге життя. Тому, напевно, якщо б там не було так дорого, а і не було б вона така далека, Британська Колумбія, що найдальша, в принципі, провінція від Європи, напевно, туди б людей приїхало трошки більше. Але десять відсотків це, ну, як на мене, це оптимальна цифра саме до, до Британської Колумбії. А, так, потім у нас іде шосте місце, і шосте місце у нас зайняв Саскачеван. Там а, щось біля чотирьох відсотків українців приїхало. Не так багато. В Саскачевані ще грустніше, <laughs> ніж в Манітобі. А, тому люди не дуже туди їхали. Саскатун, головна столиця, столиця Мані... Саскачевану, якось не дуже сильно вона привлекла а, людей до себе. <clears throat> А, ну і потім вже починаються буквально статистичні погрішності. Інші всі провінції набрали менше трьох відсотків. Усі атлантичні провінції, Принц Едвард Айленд, там взагалі триста людей приїхало, менше одного відсотку. А, потім Нью-Брансвік і Нова Скошія, там приблизно однакова кількість людей, там по два з половиною відсотки. А, і в Ньюфаундленд і Лабрадор там, по-моєму, півтора відсотка. Ну, тобто дуже мало людей насправді приїхало в Атлантичній провінції. А, і хоча достатньо невелика кількість людей, вони все одно створили а, напряг, <laughs> наприклад, в а, Галіфаксі. А, тому що, ну, люди жалувалися на те, що мало роботи, мало житла, хоча людей справді приїхало не дуже багато туди, саме українців. Тому, ну, насправді ці провінції атлантичні, вони завжди були з точки зору кількості людей, які там живуть, там, особливо Ньюфаундленд, Лабрадор, там лосів живе більше, ніж людей. Це офіційна статистика. Тому, ну, справді люди їхали в ці провінції саме за легким піаром, атлантичні програми і так далі. А до Принца Едварда взагалі майже ніхто не доїхав. Ну, і там нормально, нормальне на самому, насправді життя, там красива природа, там дуже доброзичливі люди, там, в принципі, є чим зайнятися. І ті, ті люди, які поїхали в Атлантику, я думаю, вони не дуже пожалкували про, про свій вибір. А, ну і на останньому місці в нас Юкон, <laughs> це провінція, про яку я казав на початку, туди приїхало сто п'ять людей. А, я не знаю, ким треба бути, щоб приїхати до Юкону, напевно, там мати, треба мати якихось родичів там, або, ну, якось знайти роботу видалено. Ну, просто так їхати до Юкону а, і жити, ну, вісім-десять місяців в зим-, в зимі, напевно, треба дуже, дуже сильно люб-, любити зиму. Ну, напевно, навряд чи я б туди поїхав.
А взагало, взагалі немає Northern Territories, тобто в північній території, статистики по ним, напевно, до інуїтів взагалі ніхто не поїхав. А, ну, в принципі, правильно зробили. Це най-, найменше людей живе взагалом в цих провінціях. Загалом, якщо брати все населення Канади, то всі майже сорок мільйонів людей, які живуть зараз в Канаді, вони всі живуть в межах ста кілометрів від американської, американського кордону. Тобто вісімдесят відсотків усіх канадців живе ось дуже близько до, до Сполучених Штатів. Ну, тому що тут тепліше, тому що тут є робота, тому що тут є, ну, що Штати надають, в принципі, фактично це основний торгівельний партнер Канади, основний політичний партнер. Ну, тобто дуже сильний зв'язок з Сполученими Штатами, тому всі люди ось живуть доволі близько від, від кордону. А, ну ось, в принципі, така цікава статистика. Посилання на, на ці всі, на ці всі дані буде в описі під цим відео. Можете самі переглянути, це доволі цікаво. А, не зовсім зрозуміло, скільки людей залишилося, тому що багато людей з тих, які подавалися на допомогу, поїхали такі з Канади. А, я би оцінював кількість таких людей десь приблизно десять, п'ятнадцять, можливо двадцять відсотків. Тобто не так багато людей, які приїжджають, потім їдуть з Канади. Хоча для всіх людей, які можуть там дивитися YouTube про Канаду, <laughs> там можна надивитися так, що буде враження, що всі, хто приїжджають в Канаду, там через там, два тижні просто бігуть звідси, там, заплющивши очі. Насправді ні. Тобто люди, вісімдесят відсотків людей, які приїхали до Канади по CUAET, і це є також така статистика, вони бажають залишитися в Канаді. Тобто не всім Канада підходить, безперечно, але люди, якщо бажають адаптуватися, люди, якщо бажають залишитися, вони вишукують такі можливості, вони не звертають увагу на недоліки Канади, яких вистачає, а, а шукають для себе можливість залишитися. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.